М'ячах Білюкса у матчі проти цього суперника. Загалом же Білюкс виграв із рахунком п'ять три. Жовто-чорні стартували зі звиття. Кустов перехоплює пас центром від Котляра. Сірченко. Кустов вже і в підкаті стелиться. Шестерньов. Шестерньов і вже він проб'є. Шестерньов. Шестерньов. В дальній кут. один нуль. Восьма хвилина. Та ж восьма хвилина. Білюкс виходить у лідери у матчі з акулами. Друзі, один нуль. Граючий тренер, автор взяття воріт. Моторний. Ліворуч. Котляр. Шестерньов. Ще шанс. Білюкс на чужій половині поля аут. Бондар. Гаврилюк. Цюпа. І здорово! Гол! два нуль. Гаврилюк. Прекрасна атака від Білюкса. Цюпу партнер класно знайшов і сам Богдан Цюпа шикарно викотив на праву ногу Ігорю Гаврилюку, друзі. два нуль на користь Білюкса. А в центральному колі Шестерньов підхоплює. Ігор Мозговий вибачатиметься. Рефері вже дістав жовту для Ігоря Мозгового. Загальмували вони розвиток контратаки від Білюкса. Білюкс тепер уже із атаки позиційної, а пішла передача. Друзі, завжди таке враження, що завжди буде проходити такий задум від Білюкса. Голкіпер вантажить, партнер зазвичай Цюпа підставляє голову і відправляє м'яча в сітку. Класика від Білюкса.
І три нуль.
Суперників Андрія Рудя.
Кустов. А Максим йтиме на Гаврилюка. Кустов і виставляє. Розпочався, друзі, другий тайм матчу другої ліги за участю ФК «Білюкс» та ФК «Акули». Потрійна суха перевага підопічних Олександра Шестерньова, але зараз вони пропускають. Акули організують своє перше взяття воріт уже на фактично перших секундах по перерві підопічні Олександра Андрієва. Забивають першу, у нас один три. Перед цією результативною повертає Білюксу. Гаврилюк обігрує Сірченка. Зараз Шестерньов і хороший тут пас. Та який
По перерві Алтухов і Максим Кустов біля м'яча. Виконає Алтухов, віддає на
ближню стійку. Він рефері вказав про відкладений фол для Білюкса. Після минулого епізоду тут Котляр розвертається, удар, стійка, а Олександр Шестерньов, він не схибить. Олександр Шестерньов забиває знову в цьому матчі. Рахунок стає чотири один, Білюкс,
Акули.
Простріл на дальню і Акули забивають вдруге. Ярослав Куликов знаходить на дальній стійці Олександра Солодчука. Відправляє м'яча у ворота Олександра Солодчук. Асист якісний від Ярослава Куликова, друзі. Тож добивання Сірченка з гострого кута. Шестерньов. Олександр б'є. І ще одна реакція від Ал. Піскорський. Ларшес. Солодчук. Солодчук. І гол! Гол, друзі! Кустов. Микита Кустов вирішує у чужій штрафній площі. Повз голкіпера в один дотик, тридцять другий номер, три чотири. Мінімальна різниця. Шестерньов запускає. Гаврилюк. Номер три чотири. Мінімальна різниця.
Шестерньов запускає. Гаврилюк. Гаврилюк! Ай-яй-яй-яй! Ой-ой-ой! Ах, ох! І Гаврилюк. Як він приборкує цього м'яча і тієї ж миті відправляє в кут. Чиста насолода і більше нічого не потрібно. Це класний гол. Романов, одна із останніх атак від колективу Юрія Пяскорського, фіксує. Крючков, Крючков кидає, Шестерньов переправлятиме. Ні, він низом. І вже забиває Олександр Шестерньов. Цей матч закрито на користь Білюкса. Під найміцніший замок. Код знає тільки Шестерньов. Друзі, шість три. Хет-трик оформив Олександр Шестерньов. Дру... В другому поспіль матчі в новому сезоні стріляє хет-триком Шестерньов. Білюкс виграє сьогодні в Акул. шість.